Всім привіт! Чому саме Техас? А конкретно, чому ми вибрали штат Техас, а не інший? Для тих, хто мене не знає, ми з України виграли три Green Card з Донецького регіону, виграли з 10-го разу і переїхали до Америки в 21-му році, в кінці 21-го року. Так от, чому Техас? Тому що ми з самого початку не розглядали холодні штати. Нас зацікавило тільки там, де тепло. Ми дивилися Флориду і більше ніякого штату не розглядали. Навіть просто не розглядали. Але одного дня мою дитину, а їй тоді було 3 рочки, покусала мошка гнус. Ми жили тоді в Харкові. До речі, мошка гнус – це спадщина від Радянського Союзу. І от ми прокинулися від того, що її дуже покусала ця мошка, і вона навіть не може відкрити очі. В неї підвищилась висока температура. Ми поїхали навіть до скорої. От отак, розумієте, от отак її рознесло. І нам сказали, що в неї алергічна реакція на укус комах. От що робить? І ми сидимо і думаємо, а Флорида, мабуть, же ж <laughs> кишить цими різними комахами. Полізли дивитися, так, виявляється, там дуже багато комах. І вирішили дивитися інші штати. А які штати? Хто зна. Ми не розглядали зовсім ніякі інші штати. І от я кажу: ну слухай, ну який теплий штат? Ну, мабуть, Техас. Почали дивитися Техас. Виявляється, що Техас із найбільшим ВВП, що це багатий штат. Каліфорнія, кажуть, да, багатий, але Каліфорнія просто дорогий штат. А Техас, він багатий, але не дорогий. І тому ми так подивилися ціни на житло, роботу, подивилися школи. Виявляється, тут в Остіні один з кращих університетів в Америці. І почали розглядати. А чому саме Остін? Тому що це столиця Техасу. Остін – це столиця Техасу. Це те ж саме, якщо ми, ну, хтось там хоче приїхати до України і вибирає Київ. Ну, звичайно, в Києві краще жити, мабуть, чим в будь-якому іншому. Ні, ну в Харкові теж гарно. Харків, я дуже люблю Харків, ми там прожили 7 років і сумую, <laughs> якщо чесно. Ну, отже, коли ми приїхали сюди до Остіну, І ми зрозуміли, що ми, ну, не пожалкували ні одного дня за 4 роки. Ми не пожалкували, що ми вибрали Остін. Тому що тут от відчуття як вдома. Знаєте, <laughs> як то якийсь там мем був, жінка, да, з Криму, каже, не хочеться звідси від'їжджати. Ото так і про Остін. Тут дуже такі люди ввічливі, ти почуваєшся себе як вдома. Дуже тихий, спокійний штат. Але є мінуси. Із мінусів це неразвита транспортна інфраструктура. Кожна родина повинна мати дві машини. Кожна, тому що там чоловік, дружина. Тому що якщо одна машина, чоловік поїхав, все, сидиш вдома <laughs> цілий день. Тому що, ну, немає. Бо він там є тут якийсь транспорт, але він то таке. Для галочки, що він є. Може, якісь бомжі тут і катаються, але ну таке, коротше. <laughs> Нікуди не доїхати, а якщо кудись доїхати, то треба цілий день потратити, щоб доїхати. А на машині хоп, 10 хвилин і ти вже там. Так от. Знаєте, що мене здивувало в Остіні, ну, в Техасі тут у нас. Ми були в Х'юстоні і оце ж тільки Остін. Що нас здивувало? Те, що коли ти проходиш повз якоїсь людини, людина каже: "Пробач", типа, sorry, excuse me за те, що ти біля неї пройшов. Не за те, що вона біля тебе пройшла, а те, що я <laughs> біля неї пройшла. Перший час мене дивувало це, але з часом, ну, от зараз вже я звикла, і я стараюсь близько там до людей не підходити, там обходити їх подальше, бо їх це тригерить, да, так сказати. І я вже сама почала <laughs> казати теж sorry на цьому, на автоматі. Вже не дивуюсь цьому. А самі люди дуже такі позитивні. Тут дуже багато дитячих майданчиків, дуже багато для дітей різних івентів безкоштовних. А тут, знаєте, от відчуваєш, що ти не один. От щось трапиться, от, наприклад, зламалась машина, да, встали ми, включили аварійку. Завжди знайдеться людина, яка зупиниться і запитає, що таке, треба поміч. От, наприклад, в нас акумулятор здох. Аж дві людини до нас підійшло, і одна, побіжав він додому, приїхав на своїй машині і допоміг завести нам машину свою.
На дитячому майданчику жіночка підійшла, каже, познайомились, діти наші грались. І вона: "А чим ти займаєшся, що, як?" Я кажу: "Та так і так", кажу, чоловік на роботі, бо в нас одна машина. Вона: "Як одна машина?" Я кажу: "Та одна машина". Вона каже: "Ну окей, давай так, якщо тобі треба поміч, обов'язково подзвони мені. Якщо тобі треба кудись відвезти, подзвони мені, я приїду, я відвезу". Бо в нас дві чи три машини. Я не пам'ятаю, ну дві точно. <laughs> Я кажу: "Дякую". Дала мені свій номер телефона і каже: "Якщо тобі треба поміч, завжди пиши, дзвони, я тебе відвезу". Ну, якось так. Так що оце ми коли сюди приїхали, я ж кажу, відчуття, як наче я вдома. От нема такого відчуття, що мені треба кудись переїхати, що мені треба кудись втекти, що мені треба щось знайти. Ні. А ще з мінусів, які ну, в більшості не подобаються нашим іммігрантам, це перепад погоди. От, наприклад, сьогодні в нас холодно, бачите, я в куртці ходжу. Ось, може, 2 дня буде отака погода. І на третій день плюс 30. Плюс 30, все, я в футболці, в шортах можу вийти. Дуже багато людям не подобається така погода, бо із-за високих таких, чи як не високих, а таких перепадів різких, у людей, от у кого там мігрені, гіпертоніки, їм дуже тяжко, в них голова болить. Мені норм. Я навіть чекаю, коли там буде <laughs> оце сонечко, коли буде тепло. Я не люблю таку холодну погоду. І, ну, я не відчуваю цих перепадів. Багато з наших українців покидають Остін тільки за цього, за те, що їм не подобається оця жара. І для мене плюс, для когось може це мінус. Тут низька влага, тут сухо. А звідки я знаю, що тут сухо, тому що, блін, ну знаю, в Одесі, я була в Одесі, я була в Аланії, ми були в Х'юстоні. Отам висока влага. Тут сухо. От мені подобається ця суха погода. І за що цього тут немає такого великого, ну, цих насікомих, да, так сказати, жуків, мошок різних. Комари є, але їх так небагато комарів. І вони такі маленькі, не агресивні, <laughs> так сказати. От.
Ми на дні народження все ж таки знайшли подарунок. Тут великий парк дитячий, дуже багато стільців, де можна буде на народження відмічати. Ось дивіться, тут танцюють дівчата дуже часто.
Дуже часто. Такий великий парк. Дві площадки, одна для зовсім маленьких, одна для більших, туалети. Ну, тут можна бронювати за місяць, можна просто прийти і відмітити, як ми й зробили.
Новий год закінчився, і всі цукерки новогодні викинули 30, 30, ага, та 50 деякі зі знижкою. Все, що новорічне, все зі знижкою. 50. А це вже День Валентина. Вже пішло День закоханих. Ні, це День закоханих. Цукерки вже повиставляли. Хоча до Дня закоханих ще дуже далеко, а вони вже все повиставляли. О, цікаві цукерочки. О, дивіться, які гарні цукерочки, 12 доларів. А причому можна купити в школу дітям положити.
Дивіться, пусті полки, розгребли носки всі, розгребли для телефонів, тут завжди заповнено все. Розгребли, ось бачите, все, для чоловіків нічого нема. Все, оце так святкують Новий рік та новорічні свята в Америці. Все розгрібають.